Друзі, з квітня місяця не працює спідометр. З того моменту, коли машина приїхала до нас на базу, було записано це у список несправностей. До сих пір ніхто нічого не зробив. Не можна визначити, з якою швидкістю пересувається автомобіль. Однак ніхто нічого не робить. Сонцезахисні козирки водія, да? Як не було, так і нема. Так само, ну, пасажира. Як не було, так і нема. Ну, тут все поломане, як було, так і є. Торпеду ніхто нічого не робив, карти, все це побите. Кардан. Теліпається кардан на, шліце, на, шліцевій, на шліцевому з'єднанні розбитий. Майстри на техстанції сказали, що е, кардан підлягає повній заміні, однак ніхто нічого не робить. Напишіть, друзі, в своїх коментарях, як ви думаєте, компанія, яка має у рік прибутку більше двохсот мільярдів, може так відноситися до своїх водіїв і до своєї техніки? Я вважаю, що це неприпустимо. Як ви думаєте, друзі, напишіть у коментарях свою думку.